Вітаю! У цьому короткому відео ми розповімо вам про основний функціонал SyrveFront, з яким працюють офіціанти, касири та інший лінійний персонал. Багато рестораторів, коли вперше стикаються з автоматизацією, чують складні терміни – фіскальник, фіскальна реєстрація, Є Ц П та багато інших. Вони часто незрозумілі і викликають питання. Сьогодні ми розглянемо основний функціонал, і ви зрозумієте, чому більшість рестораторів обирають саме програму Syrve. Початок роботи в системі. Робота в програмі починається з авторизації. Будь-який співробітник може увійти в систему за допомогою магнітної картки або індивідуального пін-коду. Це необхідно для того, щоб кожну операцію в ресторані можна було прив'язати до конкретного співробітника. Таким чином забезпечується повний контроль усіх дій персоналу. Після входу в систему потрібно відкрити особисту зміну. У цей момент фіксується прибуття співробітника на робоче місце. З цього часу ведеться облік його робочого дня. Наступним кроком касиру необхідно відкрити одну або декілька касових змін. Без цього не буде можливості закрити замовлення. Відкриваємо касові зміни на фіскальний реєстратор або на чекбокс друкується Ікс-звіт, що фіксує відкриття касової зміни. Основні способи пробиття замовлень. Програма підтримує три основні способи пробиття замовлень: через столи для класичних ресторанів, режим швидкого чека для фастфудів і кафе без посадкових місць, резервування столу або банкетне замовлення. У класичних ресторанах кожне замовлення прив'язується до конкретного столу. Ми можемо побачити схему залу. Офіціант вибирає стіл, вказує кількість гостей та починає приймати замовлення. Екран поділений на три частини. Ліва частина – інформація про стіл, номер чеку, час відкриття, кількість гостей, офіціант. Центральна частина – меню з розподілом на категорії, тобто папки. Права частина – швидке меню, найпопулярніші позиції або сезонні пропозиції. Унікальна функція Syrve – прив'язка страв до конкретного гостя. Офіціант може одразу вказати, хто що замовив, щоб уникнути плутанини при оплаті. Ще одна корисна функція – коментування страв. Наприклад, якщо гість просить подати страву без цибулі, офіціант може залишити відповідний коментар, і ця інформація автоматично передасться на кухню. Також багато додаткових можливостей по дії з замовленням. Змінити номер столику, змінити офіціанта, змінити кількість гостей, перенесення страви на іншого гостя в межах замовлення, в інше замовлення того ж офіціанта або в нове замовлення іншого офіціанта. Також ми можемо переглянути інформацію по стоп-листу або показати ціни страв. Наступним кроком офіціант друкує зустрічку на кухню. Кухня може побачити її або через кухонний екран, якщо клієнт таки використовує, або якщо зустрічка друкується на принтер.
Якщо клієнт використовує кухонний екран, кухар заходить в свій блок та може переглянути замовлення або всі страви, які зараз готуються. Також на кухонному екрані доступні наступні налаштування. Можна вибрати конкретні місця приготування, які кухар повинен бачити. Наприклад, якщо у нас декілька кухонних екра-, екранів для холодного і для гарячого цеху, то вказуємо це в налаштуваннях кухонного екрану. Далі кухар переводить замовлення в наступний статус, наприклад, готується. Після того, як страви приготовлено, кухар вибирає відповідний статус. Офіціант, в свою чергу, бачить повідомлення, що страви готові, їх необхідно забрати з кухні. Після цього можна перейти до е, друку прочеку на замовлення, якщо е, гості хочуть піти і хочуть розрахуватись до замов... е, за замовлення. Попередній чек можна надрукувати або зайшовши в це в замовлення, або через схему залів, наприклад, виділити попередній чек і вибрати потрібний нам столик. Далі заходимо у чек, відразу переходить програма до е, факту оплати. Ми можемо вибрати декілька типів оплати, скомбінувати, тобто використовувавши гривню та банківську картку, наприклад. Ми можемо вибрати суму до сплати готівкою, наприклад, більше. Програма автоматично підрахує, скільки здачі потрібно видати гостю. Натискаємо «Оплатити» і нам вибивається решта двісті шістдесят гривень. Натискаємо ОК, замовлення закрите. За потребою його можна повернути або змінити тип оплати, зайшовши в закриті замовлення, вибравши потрібний чек та зробити часткове повернення. Це може зробити співробітник, у якого є відповідні права доступу. Тобто кожному співробітнику видається права доступу, за якими він може працювати у програмі. Режим швидкого чека зазвичай використовується для фастфудів, тобто тут немає столиків, тут замовлення відразу пробивається і відразу закривається. Також можна до замовлення вивести е, найчастіші типи оплати, які використовуються в ресторані або фастфуді. Таким чином ми можемо просто нажати «Готівка», замовлення автоматично закривається. Це трошки економить нам час і без переходу на екран оплати.
Далі система Syrve дозволяє переглядати звіти по якійсь касі конкретній. Ми можемо переглянути звіти по витраті страв, щодо виторгу, за податками, зведений звіт, звіт про небезпечні операції та інше. Це дозволяє контролювати процес продажів впродовж касової зміни. Звісно, касиру обов'язково впродовж зміни звіряти X-звіт з нашим сорок восьмим звітом по програмі, щоб звірити виручку і щоб не було ніяких розходжень по звіту. Також в системі Syrve доступні, доступне формування документів, тобто це може бути внутрішнє переміщення, акт приготування, видаткова накладна, акт списання тощо. Загалом це використовується на кухні. Кухарі формують необхідні їм документи і вони автоматично потрапляють у бек-офіс. Ці типи оплати, також за допомогою типів оплати створюються ці документи, формуються зі сторони бек-офісу. Ми можемо регулювати стоп-лист і контроль зберігання вести, якщо це потрібно на точці. Ми можемо також глянути особисту сторінку, тобто скільки офіціант заробив за день та якісь повідомлення від програми. По банкетам і резервам це може бути сформований суто резерв, тобто без попереднього замовлення, або сформований банкет. Якщо формується банкет, вибирається гість, вибираються зали або столики, може бути декілька столиків вибрано для цього банкету, натискається ОК. В замовлення можна внести якісь попередні страви та предоплату. За декілька годин до початку банкету офіціанти отримують попередження, що через дві години починається банкет. Виходимо з банкету, зберігаємо. По доставкам, доставки загалом формуються через інтеграції, тобто на фронт вони вже попадають, наприклад, в статусі оплачено, оплачено та вже з якимись стравами. Да? У нас тут є декілька кроків до закриття доставки. Це готувати, відправити, доставлений та закрити доставку. Друкується накладна доставки і відправляється клієнту. А після того, як ми закриваємо заклад, ми повинні закрити попередню касову зміну. Аналогічно так само, як ми її, в принципі, і відкрили. Вибираємо касу ФОП. Тут нам висвічуються всі наші незакриті замовлення. В залежності від налаштувань програма може пропустити закриття касової зміни з такими замовленнями або ні. Далі контрольний перерахунок також в залежності від налаштувань. Може бути, а може і ні. Вказуємо суму, наприклад, яка у нас була по касі.
Програма попередить, якщо контрольний прорахунок не збігається. Ми можемо, ну, в нашому випадку ввести якусь суму. Програма покаже, наприклад, контрольний прорахунок зроблений, у касі виявлена нестача у розмірі сімдесят гривень. Ця інформація передасться в бек-офіс, і бухгалтер побачить цю різницю по касовій зміні. Друкується звіт, чим ми закриваємо фіскальну касову зміну. Все, далі особиста зміна також автоматично закривається в залежності від налаштувань. Якщо потрібно, ми авторизуємось повторно і закриваємо другу касову зміну. Загалом це частково весь функціонал, який є в програмі Front. Звісно, по потребі ви можете завжди проконсультуватись у техпідтримки або відповідних спеціалістів. Дякую за увагу.